Привіт, малята! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні, прогулюючись лісом, я зустріла лісових мешканців. Їжачок, зайчик, білочка, ведмедик, мишка. Всі вони збирали запаси на зиму. Малята, а чи хочете дізнатися, що саме запасалися на зиму звірята? Пропоную з вами пограти в математичну гру, яка називається «Порахуй запаси лісових звірів».
Білочка маленька, білочка руденька, грибочки збирала, в кошик їх складала. Малята, порахуйте, скільки грибочків назбирала білочка. Вірно, два грибочки зібрала білочка. Молодці. А її подружка білочка збирала шишки. Порахуйте, скільки шишок. Чотири. Молодці, малята. Їжачок-хитрячок, повен голок та шпичок. Яблука збирав, потім їх порахував. Малята, давайте допоможемо порахувати їжачкові, скільки він яблук назбирав. Один, два, три. Три яблука. Молодці. Зайчик-побігайчик весело стрибає. Зайчик-вухастик морквинку полюбляє. А скільки ж морквинок зібрав зайчик? Чотири. Дуже добре, малята, ви вмієте рахувати. Які ви розумнички, молодці. Мишка сіренька в полі була. Мишка маленька колосочки знайшла. Дітки, порахуйте, скільки колосочків знайшла собі мишка. Молодці! Три колосочки, дуже добре. У ведмедика біда, бо малинки вже нема. Що ж йому тепер робити? Буде мед тепер він їсти. Дітки, скажіть, скільки горшечків меду є у ведмедика? Один. Дуже добре, малята, молодці.
Малята, вам сподобалось грати? Ви всі справилися з завданням, всі чудово вмієте рахувати. Ну а на сьогодні все. Бувайте! До нових зустрічей!